Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команда Хосепа Гвардіоли буде приймати бельгійський Брюгге. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Сіті, про Брюгге. Ну, давайте, друзі, про все розберемося та по порядку. Подивимось взагалі то очні зустрічі команд. Команди пересікались двічі, це було у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Команди пересіклися в одній групі. Ось, відповідно, у цій, до речі, групі ще були такі команди, як Париж та Р Б Лейпциг. Це була група А, груповий етап сезону Ліги Чемпіонів двадцять один двадцять два. Сіті, Брюгге, Париж та Лейпциг. Ось така була група. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року Сіті обіграв Брюгге на виїзді з рахунком п'ять один. Жоао Кансело тоді забивав за Сіті, дубль оформив Ріад Марез, Кайл Уокер забивав та Кол Палмер ще забивав у тому матчі за Сіті, Ван Акен забив гол за Брюгге. Ну, останній матч ці команди провели третього листопада дві тисячі двадцять першого року, Сіті переміг Брюгге з рахунком чотири один. Голи Філа Фодена, Ріада Мареза, Рахіма Стерлінга та Габріеля Жезуса принесли Сіті перемогу. Ну, за Брюгге був автогол Джона Стоунза. Тобто, друзі, якщо ми беремо очні зустрічі, Сіті свої два матчі у Брюгге виграв. Тепер давайте, друзі, взагалі-то подивимося турнірну ситуацію в англійській прем'єр-лізі. Відповідно, подивимось, давайте, де там команди йдуть у внутрішній першості. Ну, розпочинаємо ми з Сіті. Сіті зараз четвертий в англійській прем'єр-лізі. Після двадцяти трьох турів у Сіті дванадцять перемог, п'ять нічих, шість поразок, сорок один заліковий пункт у Сіті у пасиві. сорок сім взагалі-то забитих м'яча у Сіті, тридцять м'яча пропущено, плюс сімнадцять у Манчестер Сіті різниці забитих та пропущених. Ну і справді у команди Хосепа Гвардіоли останнім часом справи йдуть вгору. Якщо подивитися останні п'ять матчів Манчестер Сіті в англійській прем'єр-лізі, то у Сіті чотири перемоги та одна нічия. І справді Сіті виглядає зараз доволі, доволі таки непогано. Челсі вдалося Сіті та обіграти якраз то напередодні, відповідно до матчу проти Брюгге, да? Сіті обіграє Челсі на Етіхад Стедіум з рахунком три один. Якщо, друзі, взагалі казати про Брюгге, то у бельгійській про-лізі Брюгге йде на другій позиції. сорок вісім очок у команди у пасиві. Після двадцяти трьох турів у Брюгге три поразки, шість нічих, чотирнадцять перемог. В цілому сорок вісім набраних очка Брюгге має.
Найкраща у них, до речі, атака і найкращий, до речі, захист. Ні, не, не, ну, один з найкращих захистів. У них двадцять шість м'ячів пропущено, ну, найкраща атака сто відсотків, п'ятдесят два забитих м'яча і найкраща різниця саме у Брюгге плюс двадцять шість. Останні п'ять матчів Брюгге, три перемоги та дві нічиїх у них. До речі, так знаєте, подивитися останні матчі Брюгге, команда, ну, насправді на ходу, і новий рік непогано розпочали, справді. І Генк обіграли, з Ювентусом була нічия. Ну, ось перед матчем проти Сіті двадцять п'ятого січня з Кортрейком була бойова нічия у них один один. Що стосовно Сіті, команда також дуже здорово розпочала цей рік. Обіграла Вест Хем Юнайтед, у Кубку Англії пройшли далі. Ось, да, була нічия з Брентфордом, ось це прикра нічия, коли Сіті в два м'ячі вигравав. Але команда Хосепа Гвардіоли на останніх прям хвилинах пропускає два м'ячі і втрачає, відповідно, перемогу. Над Іпсвічем була перемога шість нуль. Програли Парі Сен-Жермен два чотири, вигравали в два м'ячі футболісти Сіті, ну Париж там неймовірно включився на Парк де Пренс. Ось, Челсі вдалося обіграти, хоча початок був не за Сіті. Сіті дуже, справді, розпочала команда Хосепа Гвардіоли, насправді помилки були, хоча в Челсі вони також були. Не найкращий старт матчу у Сіті, ну, в принципі, команда потім вирівняла гру і, в принципі, по ділу перемогла Челсі, і, відповідно, Сіті зараз вже на четвертій позиції перебуває в англійській прем'єр-лізі. Де там команди йдуть у Лізі чемпіонів? Брюгге двадцятий, у Брюгге після семи турів одинадцять набраних очка, дві поразки, дві нічиїх та три перемоги у бельгійців. шість забитих м'яча Брюгге має, вісім м'яча пропущено, мінус два різниці забитих та пропущених. Сіті. У Сіті вісім очок, після семи турів три поразки, дві нічиї та дві перемоги. п'ятнадцять м'яча у Сіті забито, тринадцять м'яча пропущено, плюс два у Манчестер Сіті. Різниця забитих та пропущених, але команда зараз іде на двадцять п'ятому місці. А це не дає право грати в плей-офф Ліги Чемпіонів. Потрібно хоча б в найкращу двадцять четвірку увійти для того, щоб, відповідно, ну, ми знаємо, що перші вісім команд напряму виходять в одну восьму фіналу, ну, а дев'яте по двадцять четверту сходинку, да, це, відповідно, матчі, ну, як одна шістнадцята, да, тобто плей-офф за вихід на од-, на, до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, да. Тому Сіті поки що не попадає в ось ось цю двадцять четвірку, команда зараз двадцять п'ята, і Сіті потрібно перемагати будь-якою ціною. Нічия Сіті не влаштує. Сіті тільки потрібно перемагати. Іншого сценарія для Сіті бути не може. Брюгге.
Ну, Брюгге також, Брюгге також, в принципі, їм нічого ще не гарантовано тут взагалі. Абсолютно. Шанси дуже високі, що команда все-таки залишиться в двадцять четвірці. Але все одно Брюгге ще абсолютно нічого не гарантовано. І тому, звичайно, що команда буде битися. Ось. У Сіті, до речі, друзі, Родрі не зіграє, Рубен Діас, Жеремі Дакю, Натан Аке. У Брюгге, в принципі, всі до бою готові. Ну, а тепер, друзі, давайте до думок переходити. Да? Ось чого, друзі, очікую та я. Сіті потрібно перемагати будь-якою ціною, як я вже раніше сказав, нічия Сіті не влаштовує, тільки перемога потрібна Манчестер Сіті для того, щоб зайти в двадцять четвірку. Ось, тільки потрібно Сіті перемагати. Тільки перемагати. Ось, ну а Брюгге, в принципі, нічия б, я думаю, би влаштувала, тому що Брюгге тут взагалі нічого не гарантовано. Да, з великою долею ймовірності команда далі та вийде, але все-таки ще гарантії <laughs> ніякої е, того то немає, да, що Брюгге вийде. Тому, звичайно, що і Манчестер Сіті, і Брюгге це буде як фінали, справді, особливо для Сіті. Ось на Етіхад Стедіум перед цими вболівальниками це буде для Манчестер Сіті як фінал. Друзі, чого очікую та я? Я очікую, в принципі, хорошого футбола. Сіті однозначно буде дуже активно діяти. Я думаю, що у Брюгге будуть якісь шанси на контратаках. Думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. Тобто, я думаю, що і Брюгге заб'є гол, ворота Сіті, тим більш Сіті останнім часом майже кожного матчу пропускає. Не все зараз ідеально в захисті у Сіті. Але з голами проблем у Сіті немає. Зараз Сіті в нормальній кількості так забивати команда Хосепа Гвардіоли розпочала. Тому, думаю, все-таки обидві команди заб'ють. Обміняються голами, і Брюгге заб'є, і Сіті заб'є. А ось друга моя, друзі, думка. Кому я віддаю перевагу? А я віддаю перевагу Манчестер Сіті. Я думаю, що Сіті переможе. Я думаю, що Сіті переможе з мінімальним якимось рахунком. Тобто, я думаю, це буде нелегкий матч для Сіті, де Брюгге буде захищати, Сіті буде намагатись зламувати оборону суперника. Думаю, що якась буде важка перемога для Сіті в різниці один або два м'яча. Тобто якась мінімальна перемога або два один, або три один. Тобто, я думаю, якось так буде. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, я думаю, з мінімальним рахунком Брюгге переможе. Ну, я думаю, це буде рахунок або два один, або три один. Ось так я думаю. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті з мінімальним рахунком Брюгге переможе. Ось такий мій прогноз, така моя думка на даний матч. Друзі, що думаєте взагалі то ви, якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.